Нова пожежа на Луганщині. Займання сталося між селищами Ніжно-Тепле та Артема. Вогонь упритул підійшов до електростанції. Від пожежі почали детонувати нерозірвані раніше боєприпаси. Як стверджують у Станично-Луганській райдержадміністрації, вогонь з'явився раптово. Запалало навіть там, де не було пожеж у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках після масштабних обстрілів з градів. У Де Ес Ен Ес тим часом повідомляють, загрози населеним пунктам немає. Рятувальники стримують поширення вогню.
Якщо порівнювати ситуацію, наприклад, з підтопленням на Підкарпатті, то проблема в тому, що такі граничні рамки, вони не повністю відповідають інтересам людей, тому що там може бути пошкодження незначні, можуть бути суттєво значні. Якщо йти за логікою, власне, уряду, то в одному випадку будуть недоплачувати, в іншому випадку будуть переплачувати. І тут залишається можливість для зловживань для місцевої влади. Тут потрібна така більш мобільна система, де би насправді комісія оцінювала реальні збитки, а відповідно давала реальне відшкодування, а не граничні показники.
Масштабні пожежі охопили Луганщину ще тридцятого вересня. Загинуло одинадцять людей, сотні жителів евакуйовані. Зруйновано з півтисячі будинків. Надзвичайники намагаються приборкати вогонь, який вже пройшов, за попередніми підрахунками, понад двадцять тисяч гектарів території. Локалізували та ліквідували майже всі осередки пожежі. Під контроль досі намагаються взяти загоряння біля села Смолянинове Новоайдарського району. І це вже не вперше Луганщина палає у вогні. Лише місяць тому рятувальникам ледве вдалося приборкати лісові пожежі у регіоні. Тоді через пориви вітру полум'я почало перекидатися на верхівки дерев та на житлові масиви. Зокрема, село Горобівка, що межує з лісом, вигоріло мало не повністю. Яких економічних збитків завдано регіону, уряд поки не підрахував. Однак вони зростають у геометричній прогресії, кажуть експерти. Розрахунки необхідних вливань в регіони для відшкодування втрат має оцінити створена урядова комісія та комісія на рівні військово-цивільної адміністрації. Раніше в уряді казали, люди, які втратили житло через лісові пожежі на Луганщині, отримають по триста тисяч гривень, а ті, хто потребує капітального ремонту домівок, по п'ятдесят тисяч гривень компенсації. Однак фахівці критикують граничні суми.
Триває гасіння лісової підстилки та сухої трави на площі близько двох гектарів лісової підстилки та двадцять гектарів сухої трави в полі. Загрози населеним пунктам немає. До гасіння залучено шістдесят чоловік та вісімнадцять одиниць техніки. З них від Де Ес Ен Ес тридцять п'ять чоловік особового складу та сім одиниць техніки. Не допущено розповсюдження вогню до населених пунктів. Потреби в евакуації немає.
Для порятунку економіки Луганщини, зазначають експерти, необхідні додаткові кошти, адже пожежі спричиняють катастрофічний удар по інфраструктурі регіону і без того постраждалої від прикордонного положення із зоною бойових дій. А чи знайдуться потрібні ресурси у бюджеті? Досі під питанням.